Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як замінити кнопочку «Мені подобається» на щось інше. Наприклад, ми хочемо написати «Чак Норріс одобряє». Для початку скачуємо додаток, який називається «Додаткові налаштування ВКонтакті». Заходимо в Google і вводимо «Додаткові налаштування ВКонтакті». Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання «Додаткові налаштування ВКонтакті». Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається ось така таблиця, і отут з самого верху варіант відображення мені подобається. І відмінно, чітко і свій варіант. Зберегти налаштування. Оновлюємо свою сторінку. Чак Норріс одобряє. Оце вже мені подобається. Дивіться наші наступні відео, але перед тим підпишіться, поставте лайк, будьте Чак Норрісом. Дякую за увагу.